Вітаю вас, шановні глядачі! З вами знову Віталій Бойчук. Сьогоднішня мова піде про домашню консервацію. Я хочу вам розповісти за допомогою свого автоклава, як я закриваю домашні консерви з м'яса та риби. Рибалка сьогодні була чудова. На базарі клювало на гривню, наловив багато скумбрії та сайри. Тож, як справжній рибалка, наловивши риби сьогодні зранку на базарі, зраненько я її почистив, раз 10 вимачував у воді та приготував, щоб зараз ввечері викласти вам відео, як все роблю. Для того, щоб почати закривати, нам потрібна півлітрова баночка. Беремо лавровий листочок, як вчив мене мій кум Богдан. Беремо два зернятка перцю горошком і починаємо викладати рибу. Тож починаю викладати рибу, підготовлену заздалегідь. Рибку сайру порізав такими шматочками, щоб вона входила в баночку і рівненько викладалася. Звісно, залишились деякі маленькі кусочки, я їх буду в окремі інші баночки класти. Півлітрові баночки заздалегідь промив хорошенько гарячою водою та підготував кришечки. Таким чином починаю викладати рибку для того, щоб вона вийшла гарненькою, виглядала як справжня консерва. Так. Ось таким чином. Залишаємо зверху невеличкий простір для повітря. Зазвичай другу баночку я складаю більш менші шматочки сайри, які залишаються після того, як я нарізав великі шматочки, для того, щоб консерва мала більш респектабельний вигляд, тому як рибу закриваю я не часто, це свято буває раз на півроку, для того, щоб подарувати одному з своїх друзів цю смачну консерву. Зазвичай другу баночку Складаю з маленьких шматочків сайри. Знову кидаємо лаврове листячко, кидаємо 2-3 перчинки та починаємо викладати. Викладати трошки важче, тому що шматочки більш маленькі, справа ця вже більш деликатна. Треба відноситись так от з фантазією, як їх викласти рівненько, щоб вони також мали гарненький вигляд при тому, як хтось буде споживати. Робиться для себе з любов'ю, з натуральних продуктів. Викладаємо другий слій, підбираємо шматочки, попадаються хвостики, і цей великий хвостик, беремо меншу, ще меншу, викладаємо одну за одною, для того, щоб війшло багато рибки. Так. Ну, мабуть, дівчатам з більш тендітними пальчиками та меншими ручками це буде робити набагато краще. Ну, мабуть, кожній дівчині, жінці подобається, коли готує її чоловік. Тож, шановні друзі, чоловіки, будемо робити свята для наших жінок частіше. Виклавши другий слій, ми можемо взяти ложечку неповну солі і посипати зверху. Також нам знадобиться олія. Олії наливаємо десь більше трохи столової ложки. Але звертаю вашу увагу, що рідини не повинно бути більше, ніж по цю кайомочку. В наступну баночку викладаємо скумбрію, також лаврове листячко донизу, 2-3 горошинки перчику. Раз, два. І викладаємо рибку, щоб вона також гарненько лежала донизу, рівними слоями. Ось приблизно отак от затрамбовуючи. Мені приходиться допомагати, тому що баночки замаленькі для моїх рук. Так, викладаємо. Викладаємо.
Таким чином, щоб зверху залишалось трошечки простору. Також доливаємо олії, трохи більше столової ложки, надаємо ложечку солі і ставимо в рядочок. Додаємо також ложечку чайну солі і в сайру, яка порізана більш великими скибками, шматочками. Додаємо олії. Тут додам трошки більше олії, але вона не повинна також перевищати за цю кайомочку. І готуємо вже ці баночки до закривання. Процес викладання риби в баночки триває. Продовжую заставляти скумбрію на дно півлітрової баночки. Не забуваємо хорошенько додавати туди лаврове листячко, додавати дві перчинки. Складаємо рибку щільно, щоб більше заходило. Так. І не забуваємо залишати зверху простір. Простір для повітря. Так. Допомагаю собі такою чудо-штукою. Бачите, простір залишається. Додаємо чайну ложечку солі, додаємо олії, більше столової ложечки, для того, щоб вона якраз була по верхній кантик. Тож, як бачите, процес триває. Тож, починаю закручувати баночки отаким ось ключем. Спочатку розкладаю кришечки, до цього я їх перевірив. Всі кришечки акуратненько розкладаю, дивлюсь, цілісність гумки тут стоїть. І розкладаючи кожну кришечку, потім приступаю закривати. Тож, закриваю баночку, ставлю дерев'яну підставочку, щоб баночка не повзала по столі. До цього я закривав ключем кредмаш. Сьогодні спробую вінницький ключ з підшипничком. Тож, перевіряємо цілісність баночки і починаємо закатувати. Закатуємо кришку до повного упору, тому що тиск в автоклаві доволі таки потужний.
Перевіряю цілісність баночки, як я її закатав. Ось отака от виходить. Бачите? Закрутивши банки, починаємо завантажувати їх в автоклав. Автоклав виглядає таким чином. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 по кругу, 8 посередині. І так, 3 ряди догори, получається 24 банки. Але сьогодні ми закриємо 20. Тож викладаємо банки один на одну, слоями догори, а також заливаємо воду. Вода повинна бути приблизно 30 градусів. Тож води повинно бути не менше 2-3 см над поверхнею кришок. На верхній кришці автоклава є позначка. Вона повинна збігатись з позначкою на самому автоклаві. І тоді починаємо встановлювати цю кришку герметично. Зажимаємо по кругу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Приєднуємо автомобільний насос та накачуємо одну атмосферу. Зазвичай, міцно прикрутивши верхню кришку автоклава, перевіряють мильним розчином, тобто чи не пропускає десь повітря. Я після себе не перевіряю. Якщо автоклав використовуєте на газу, то вставляєте термометр. Заздалегідь наливаємо мастило. Але це електричний автоклав, тож використовуємо автоматичний блок керування НІК 500. Вставляємо автоматичний блок керування.
Потім приєднуємо сам автоклав і виставляємо програму. 4 програми на рибу, на м'ясо, на іншу консервацію. Чим саме мені подобається цей апарат? Тим, що він сам вже в подальшому без вашої участі проведе автоклування. Лише треба нажати програму номер 3 для риби, а також нажати старт. Тож ми бачимо, що автоклав набрав температуру 110 градусів і пішов відлік 35 хвилин для того, щоб приготувалася риба. Ми бачимо, як збільшився тиск в автоклаві. Я накачав одну атмосферу насосом. Ми бачимо, що він збільшився до 4 атмосфер. Все, роботу автоклав закінчив. Чекаємо, поки трохи охолоне. Так, зараз о пів на третю ночі. Розпочав роботу з автоклавом консервування близько 20:00. Ще 1,5 години потратив зранку, коли придбав рибу та почистив її. Зазвичай автоклав консерви я вже витягаю зранку, але завтра зрання на роботу, тож трохи прискорив охолодження за допомогою води. Починаємо стравлювати повітря та витягати консервацію. Стравлюємо повітря дуже повільно. Зазвичай це до 1,5 або 2 хвилин проходить. Поспішати тут нікуди. Поки стравлюю повітря, розповім, що автоклав має аварійний клапан, ось він, червоний такий, для швидкого стравлення повітря. Починаємо відкривати. Все робимо поступово, не поспішаючи. Бачите, яка вийшла сайра. Ти бачиш?
Вода ще гарячкувата, але ось така рибка у нас виходить. Раз 10 її вимочував, але все одно трошечки, бачите, так от до кінця не вимочилася. Але все ж таки натурально, домашнє, власного виробництва. Ось така сайра вийшла. Тож я дістав рибу. До цього я замовляв таку яскраву етикеточку, де я вказую, що зроблено власноруч для себе та своєї родини, склад риба в власному соці, перець, сіль, лавровий лист, олія. З любов'ю, Віталік. Таку баночку я можу подарувати своїм друзям. Оце моє хобі. Але спадає на думку, якщо людина має ставочок, він являється фермером, він вполне реально може започаткувати власний бізнес натуральної, власної домашньої консервації. Тож таким подаруночком збираюся в гості до кума Богдана. Консерва ще не охолола, тож хочу показати, яка вона всередині. Що вийшло. Ось що вийшло. Тож рецепт приготування домашніх консерв в домашніх умовах дуже простий. Потрібні банки та шклянки, кришки, закаточний ключ, олія, риба, сіль, перець, а також автоклав. Куме, іду до вас в гості. Дякую за увагу. З вами був Віталій Бойчук.